Я думаю, що багато хто з вас пам'ятає момент, коли наші захисники звільняли Харківщину від окупантів і з великого білборда знімали їхню ганчірку. І там були написані слова Тараса Григоровича Шевченка. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. І саме ці слова ми взяли за основу наступної пісні, яку залюбки заспіваємо для вас. Ні, не схилить Україна голови, якщо треба, то дійдемо до Москви.
І не буде на землі цій ворогів, будем жити, як Шевченко заповів. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. У віках благословенні воїни захищають свою неньку від війни. Хай молитва наша буде вам щитом, за Шевченком ми повторимо гуртом. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.